Шановні уманчани та гості нашого міста, від імені міської ради, виконавчого комітету щиро вітаю вас з новим дві тисячі дванадцятим роком та Різдвом Христовим. Минув ще один рік. І напередодні Нового року ми згадуємо про те, що вважаємо для себе самим головним, так чи інакше підводимо символічний підсумок прожитого. Підсумки підводить все місто. У дві тисячі одинадцятому році був закладений міцний фундамент на майбутнє. Розпочати глобальні реформи в економічній та соціальних сферах, оголошені президентом України, спрямовані на ефективний розвиток держави і значне покращення рівня життя людей. Для Умані рік був насичений подіями, трудовими звершеннями та глибоким змістом. Місто упевнено йшло шляхом громадського порозуміння. У дві тисячі одинадцятому році ми відзначили двадцяту річницю незалежності України. Наполегливо працювали над реалізацією програм «Будуємо нову Черкащину» та «Будуємо нову Умань». Розпочали підготовку до відзначення чотирьохсотріччя з дня першої письмової згадки про Умань. Нам разом вдалося зробити багато успішних справ, зберегти суспільно-політичну стабільність та динамічний розвиток міста. Ми не згорнули і не скоротили жодної соціально значимої програми. Були закріплені позитивні результати в роботі промисловості, розвитку середнього та малого бізнесу, в будівництві, в залученні інвестицій, зайнятості населення, молодіжній політиці та в інших напрямках. Саме головне те, що в місті стабільно працювали школи, дитячі садки, лікарні, установи культури, спорту та соціальної сфери. Уманчани були забезпечені теплом, водою, газом, електроенергією, виконувались роботи по ремонту доріг, освітленню вулиць, збереженню житлового фонду та покращення благоустрою міста. Виплачувалась заробітна плата працівникам бюджетних установ у гарантованих державою розмірах. Завдяки нашій наполегливості та при сприянні уряду нашої держави були виділені додаткові кошти у сумі майже чотирнадцять мільйонів гривень, які були направлені на покриття видатків з виплати заробітної плати та проведення розрахунків за спожиті енергоносії. За підтримки та сприяння голови Черкаської обласної державної адміністрації Сергія Борисовича Тулуба, при участі народного депутата Цюрка Петра Івановича, вперше за останні роки у дві тисячі одинадцятому році на вирішення питань будівництва та реконструкції об'єктів водопостачання та водовідведення, міських доріг, встановлення приладів обліку спожитої води, придбання квартир для інвалідів Великої Вітчизняної війни, відселення мешканців з метою подальшого розвитку дендропарку Софіївка, ремонту аварійних будинків, придбання прибиральної техніки залучено понад п'ятдесят мільйонів гривень.
Разом з територіальними органами державної виконавчої влади були забезпечені своєчасна виплата пенсій, поповнення міського бюджету, підтримка законності та правопорядку, координація дій фондів страхування та багато іншого. Звичайно, не все вдалося зробити. Були складнощі, залишилось багато невирішених проблем, але ми разом шукали і знаходили необхідні рішення, і попереду нас очікує ще багато справ. Новий рік – це новий шанс, і ми не повинні втратити його. А це залежить від кожного з нас, від того, що кожен зробить для своєї сім'ї, свого міста, своєї країни. Шановні уманчани, сьогодні, пам'ятаючи минуле, ми думаємо, звичайно, про майбутнє. І тому, перш за все, хочу побажати вам здійснення бажань. Нехай реалізуються усі ваші добрі починання, плани і задуми. Нехай у новому році кожен буде успішним. Нехай будуть здорові ваші батьки і діти. Нехай буде мир і добробут у кожній домівці. Я вітаю усіх вас з Новим роком, тих, хто зустрічає його з сім'єю і друзями, і тих, хто новорічну ніч знаходиться далеко від рідного дому. Умань – місто майже з чотирьохсотлітньою історією, гідно зустрічає своє майбутнє. У нас є давня і добра традиція у новорічні свята дарувати один одному подарунки. Давайте сьогодні подаруємо нашим близьким саме цінне, саме дороге – тепло наших сердець, увагу і любов. З Новим роком вас, дорогі уманчани! З новим щастям!